Друзі, вітаю! Ви на каналі Taro♥Losyk, моє ім'я Олеся, я вивчаю і практикую Таро. Сьогодні буде розклад на тему особистих стосунків. Я тасувала колоду, запитувала, який розклад краще взяти. І от коли зупинилася, на дні колоди випала королева мечів, під фоном там закохані і десятка пентаклів, що я трактую як невизначеність у любовній сфері. Зокрема, можливо, чоловік якийсь такий, який не може визначитися. Чому я так думаю? Тому що тут саме чоловік подає руку ворожці, циганці, і вона йому робить передбачення, а жінка тривожно очікує. Можливо, ви очікуєте якогось рішення від чоловіка і думаєте про нього. Бачите, королева мечів у цій колоді показана як жінка, в якій в голові є якийсь образ. Можете бачити чоловіка у вісні, думати про нього, аналізувати ситуацію. Все-таки королева мечів – це жінка, яка вже аналізує те, що сталося. Ну і далекоглядно дивиться вперед, намагається підійти до ситуації із позиції розуму, а не емоцій. Найімовірніше, ви не разом, тому що все-таки королева мечів – це та жінка, яка не разом із своїм чоловіком. Найчастіше жінка одинока, жінка розчарована, але тут колода все-таки показує, що спогади є, думки є, припущення є і, можливо, навіть перечуття. Все-таки тут королева мечів із таким відтінком, ніби як якогось містицизму. Тобто колода підказує, що ви можете щось передчувати, передбачати стосовно розвитку подальших подій або майбутнього із цим чоловіком. Отже, якщо вам резонує такий опис, якщо ви впізнаєте щось, що бодай точково вам відгукується, зараз будемо дивитися, що хочуть сказати карти, вищі сили, Всесвіт щодо цієї ситуації. Подивимося почуття чоловіка до вас, його наміри і можливі прояви. А поки я попрошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку до цього відео, залишити будь-який коментар. Також підписуйтеся на мій Instagram, посилання буде в описі до цього відео. Підписуйтеся і залишайтеся, я дуже рада новим підписникам. Там у мене в сторіс я викладаю карту дня, також є інший цікавий контент. Можете замовити приватний розклад. Якщо ви новий, новий підписник, то я можу вам зробити одне питання безплатно для заохочення, для мотивації, для ближчого знайомства зі мною. Що ж, зараз починаю безпосередньо розкладати, беру колоду і починаю розкладати. Отже, дивимося, що це за чоловік. Блазень. <clears throat> Блазень говорить про те, що в чоловіка на сьогодні якийсь новий етап у житті. Ну, або сам він такий, що любить свободу, любить ризик, в ньому може бути присутній дух авантюризму, і він може здаватися безвідповідальним і інфантильним. Також може, якщо ви були одружені з цим чоловіком, все-таки там десятка пентаклів під фоном випадала, то у вас можуть бути діти, наприклад. І він може думати про це. Ну, або ж чоловік зараз обнулився і із захопленням, і з цікавістю йде в новий досвід. Також може говорити, що цей чоловік, в принципі, сам по собі отакий, який не прив'язується ні до кого і ні до чого. Сьогодні тут, завтра там. І через те може здаватися, що на нього неможливо покластися. Невідомо, чого від нього очікувати. Він такий, що не дає певності, тому що він і сам не знає, де буде завтра. І з одного боку з ним може бути легко, гарно, він веселий, він кмітливий, він такий хлоп'якуватий, хоча навіть якщо він старшого віку, такий більш зрілого віку, то все одно в ньому ніби живе оцей хлоп'як, дитяча така натура в нього може бути, що приваблює. Але з другого боку це абсолютно непрактична людина і ненадійна. Що ще можна сказати? Трійка пентаклів. Куди він відкриває цим ключем собі двері? Ну, до якоїсь роботи, можливо, чи навчання, чи розвитку якоїсь ситуації, над якою він думає, хоче ризикнути щось зробити. Причому він приділяє цьому багато часу. Це може бути як і робота, це може бути відшліфування якоїсь ситуації. Причому ця ситуація в нього може повторюватися, він у цьому уже зуби з'їв. Якщо ви сходитеся і розходитеся періодично, це може бути і ваша ситуація. От подивіться, в цього майстра купа дверей ззаду, вони ніби всі різні, але по суті це двері. Тобто він може робити знову і знову одне те й саме, але під різним соусом подавати. І якщо ви то сходитеся, то розходитеся, то він може вам говорити, що цього разу однозначно все буде інакше, але це будуть ті самі двері, тільки з іншим узором. І в нього вже за спиною їх хто зна скільки, і ви вже бачите, напевне, що здогадуєтеся, що цього разу теж буде. Але в нього є дух авантюризму, він хоче спробувати от зробити щось. І впевнений, що цього разу в нього точно вийде. О, до речі, теж про впевненість. Шістка жезлів. Чоловік самовпевнений, самонадіяний. Бачите, я сказала, що він впевнений, що в нього вийде, і підтягнулася шістка жезлів. Шістка жезлів говорить про те, що людина вміє і любить себе показувати. Абсолютно переконаний чоловік у тому, що він бездоганний, що він зайде і всі прямо ахнуть. І він вміє і любить себе ефектно подавати. Безперечно, цей чоловік вважає, що він багато чого досягнув, і це тільки його заслуга. Може бути досить вродливим, от привабливої зовнішності. І блазень на це натякає, і шістка жезлів на це натякає. Тут все-таки такі презентабельні чоловіки зображені, хоча він, от що б він не вдягнув, як би він не поводився, він все одно ніби привабливий, все одно він притягує до себе погляди, і все одно на нього хочеться дивитися. Йому це подобається, він любить почуватися в центрі уваги. А якщо відгукується сигніфікація чоловіка, продовжуємо далі. Що у вас було? От що він вам давав? Було момент щастя, мені здається. Тут навіть не те, що прям щастя, а ви могли відчувати, чи він міг вам давати, зрозуміти, що він з вами на одній хвилі, що ви з ним в синхроні, що у вас усе взаємно. Тут було гарне гармонійне спілкування. От коли ви занурювалися в ці емоції, ви розуміли, що ви, в принципі, розумієте і приймаєте одне одного, що ви ніби як одне ціле, як одна команда. Можливо, тут були якісь ще й робочі стосунки, все-таки пентаклі це, або у вас була якась спільна мета, спільні плани.
Паж кубків, паж чаш. Емоційна складова однозначно була тут. Він вам давав відчуття дружби, партнерства, підтримки, ну і знову ж таки такого гармонійної такої співдії, балансу. От коли ви могли відчувати, що ви можете йому довіряти. Але довіряти і покластися на нього – це різні речі. Знову ж таки, паж кубків говорить про незрілу позицію чоловіка, зокрема і щодо почуттів. Це міг бути момент закоханості, довіри, якихось ілюзій. Бачите, тут зовсім неспівмірні інструменти чоловік вибирає для свого віку. От зрілий чоловік бере палицю для пошуку води, хоча міг би собі дозволити взяти щось інше, або найняти людину, наприклад. Тобто він вибирає якісь застарілі методи, або поводиться невідповідно для свого віку. Знову ж таки, тут і блазень, і паж кубків говорить про те, що от ніби дивишся на людину, вона доросла, нібито зріла, мала би поводитися відповідно, а поводиться як дитина. Але, в принципі, на якомусь етапі вам це могло навіть подобатися. Але, зрештою, знову ж таки, зовсім несміливий чоловік, і він не давав ніякої певності. Тобто це все було на рівні емоцій, можливо. І навіть якщо ви були з ним у шлюбі, то тут ніби як розвитку стосунків не було. Ну, щось на інфантильному, на незрілому. Чоловік, в принципі, не давав впевненості вам і опори ніякої. Повішення. Ну, звичайно, людина грала в жертву обставин. Причому це була якась показова ситуація, от показове шоу. От подивися, який я нещасний, я нічого не можу. Якщо ви не були в шлюбі, то це... От подивися, я нічого не знаю, я не можу, на мене тиснуть обставини, я під ковпаком, наприклад, якщо ви не вільні, або він не вільний, або ви обоє. От, ну а що я зроблю? Причому це така свідома позиція людини, щоб ви його пожаліли, щоб ви прийняли ситуацію така, як вона є, і йому, в принципі, в такій ситуації зручно. Те, що незручно вам, ну, в принципі, його це, ну, не дуже бентежило по цих картах, тому що от я ж не можу, а що я зроблю? Все настільки складно, <laughs> ну, така от позиція в чоловіка була, і ви перебували з ним у завислій ситуації. Причому тут були і страхи, і сумніви з обох боків, і невпевненість, можливо, ревнощі, можливо, він відчував і давав вам відчути, що от для переходу на новий рівень потрібно виходити із зони комфорту, а він на це не готовий. Ну, або ви були не готові виходити із своєї зони комфорту, тому що те, що він вам пропонував, не зовсім вам підходило. Почуття чоловіка, колісниця. Однозначно людина хоче бути поміченою, це однозначно. Причому, можливо, не тільки вами. Ще раз показують, що в чоловіка дуже присутній такий егоїстичний момент. Хочеться схвалення, хочеться досягати своїх позицій, якихось намірів, цілей. От, і щоб його побачили, який він крутий. Однак він розчарований і, можливо, він навіть злиться через те, що йому щось не вдалося. Можливо, навіть плекає якийсь план помсти. Злість, біль, образа. Через що? Через те, що він не знає, як повернутися. Тобто він обмежений у своїх діях, проявах до вас. І він відчуває, що його почуття теж зайшли в глухий кут. Тут немає ніякого романтичного пориву, немає ніякої теплоти чи якоїсь там скучання якоїсь. Ні, чоловік просто загнаний в глухий кут, і він шукає виходу. Іде на осліп буквально у своїх емоціях, він їх не розуміє, він їх не бачить, куди він іде, чого він іде. Злість, біль, розчарування від неможливості реалізації своїх бажань і усвідомлення цього прямого. От він не отримав того, чого він хотів. Так, почуття чому такі? Ну, от імператор, знову таки, егоїстична карта, егоцентрична. Якщо це ваш чоловік, то, можливо, він відчуває, що він втратив статус імператора у ваших очах, тобто впав нижче плінтуса. Ось, відлюдник. Нібито йому не хочеться вже нічого. От, якщо він не був вашим чоловіком, то він розуміє, що ви не можете погодитися або не хочете на інший формат стосунків, а йому теж не підходить те, що пропонуєте ви, тому що, можливо, якщо в нього є інша жінка, стабільна дружина його, то він все-таки вибирає свій статус імператора, сидіти на попі рівно. Ну і от, в принципі, патова ситуація, безвихідна, відчайдушна. От. Розрив, от. Можливо, ви щось дізналися про нього таємне. Ну от, закінчення, смерть, остаточний фінал. Чоловік розчарований, або ви щось дізналися про нього, можливо, робили десь розклади на нього. Можливо, самі маєте карти, чи володієте певними здібностями, чи просто дуже проникливі, щось побачили, дізналися, віддалилися, закрилися, закінчили ці стосунки. Якщо ви були таємною жінкою, то теж, можливо, щось дізналися, наприклад, що в нього є дружина, що він одружений. А якщо ви дружина, могли дізнатися про таємну жінку і покласти край цим стосункам. Знову ж таки, тут ще точково для когось програється момент вагітності. Тобто, або могли дізнатися, що, наприклад, коханка вагітна, або народила, або є інша сім'я в нього, або ще щось таке, і там є діти. Ну, або ж про те, що, в принципі, тут про закінчення етапу і ваше відхолодження. Тобто він відлюдник, відмовляється по-своєму, а ви, Верховна Жриця, відсторонюєтеся по-своєму. Причому він взагалі копається всередині себе, а ви можете копатися всередині нього. Тобто дивитися, слідкувати, дивитися загальні, знову ж таки, розклади, замовляти в когось консультації, можливо, навіть якісь практики проводити, езотеричні, психологічні, щоб зрозуміти його і так далі. Його наміри. Туз жезлів, п'ятірка жезлів, сімка мечів. В намірах брати шанси і пробувати добиватися до вас, але робити це якимись хитрими, незвичайними шляхами. Ну, тобто не зовсім навіть хитрими, а просто незвичайними шляхами. Якимись такими малювати для вас певну реальність або подавати своє бачення. І причому як подавати? Отак пристрасно подавати, наполегливо подавати своє саме бачення. От він може картинку свою викривлену вам подавати як істину. Я художник, я так бачу. Для чого він хоче це робити? Щоб прояснити якусь ситуацію, нарешті здійснити прорив когнітивний, прояснити ситуацію, так, перейти на новий рівень, От. Ну, тут як зцілення від болю, переродитися можливо. І знову з вами мати стосунки, от яскраві, пристрасні, живі, щедрості вашої душевної добитися, знову відслонити оцю камінну стіну, яка вас ляду, яка відгороджує вас. Тобто тут чоловіка, в принципі, наміри добиватися, прийти до вас, ніби ще з таким, як він рятівник, а ви мусите його сидіти і чекати. От він може собі уявляти, що я от все-таки всі перешкоди подолаю і прийду, а вона мене чекає. А я їй там подорожник прикладу до її рани, а я їй скажу, а я ж казав, що ти без мене не можеш, а от разом нам буде краще. Ну от шанс хоче взяти. Чи запропонувати вам щось, бачите, декілька варіантів розв'язання. Можливо, якісь стабільні сімейні стосунки. Якщо, знову ж таки, у вас була сім'я, то може маніпулювати страхом втратити оцю стабільність, або от згадай, як нам було добре разом, та в нас же діти, от в такому дусі. Якщо немає сім'ї у вас, він не вільний, або ви не вільні, або обоє, то це про те, щоб бути періодично разом, тобто отримати якусь перемогу, об'єднатися, але це періодично, тобто якась проміжна перемога, якийсь проміжний результат, де в моменті вам добре, але потім все одно є шанс втікти, типу, говорячи, що мені там страшно, чи я сумніваюся, чи ще щось таке. Якщо ви не були в шлюбі взагалі, ні ви, ні він, просто зустрічалися, були якісь недостосунки, або були стосунки, але ні до чого не приводили, то знову ж таки, тут нібито мають бути розмови про шлюб, про сім'ю, про спільне майбутнє, але все знову ж таки закінчується нічим, бо він не знає, як це все реалізувати, і в нього купа заморочок, купа страхів, невпевненості в собі, і, в принципі, розуміння того, що, можливо, нічого й не вийде. От, може, й вона нічого не хоче. В принципі, ви тут теж вже можете нічого й не хотіти, а заглибитися, не знаю, в духовність, в езотерику, пропрацьовувати із психологом, можливо, навіть ці стосунки, бо вони могли вас зранити дуже. Тобто в намірах в людини все-таки проявлятися. Чи буде робити щось? Ну, що можна сказати? В принципі, тут може бути якийсь інформаційний вкид. Причому він може за вами слідкувати здалеку, пильнувати там за вашими соцмережами, але це так, це шпигунство, так, щоб ви не помітили. Дивитися, чи як у вас на особистому, чи ви щасливі, чи не дуже. А потім зробити, побачити, коли ви найбільш вразливі чи сприятливий час для цього, і зробити якийсь вкид. Поставити вас перед якимось вибором, от швидким, давай, давай щось змінимо. Давай бігом вирішуй, або так, або так. Причому, знову ж таки, мова стосуватиметься сім'ї. От, стежитиме, стежитиме, тоді може проявитися. Або ж це буде просто якийсь вкид із моментом провокації і маніпуляції. Типу, от якби не ти, то в нас би точно все було вийшло б. Або якби не оця ситуація, наприклад, ваша сім'я, або його сім'я, або ще щось, то в нас би тоді точно було краще. Мені здається, що в цьому випадку чоловік просто буде перекладати відповідальність на вас. Тобто він собі стоїть, спостерігає, може там якось різко щось вам сказати, проявитися, але в цьому буде момент, знову ж таки, підліткової такої провокації. Раптом що, то це ти винна. От, ви повинні ухвалити рішення, брати це чи не брати. І він прекрасно це розуміє. От бачите, на нього виходить блазень, паж кубків, паж мечів, а бачить себе шісткою жезлів, а бачить себе імператором. Що ж вам робити, радять карти?
Лицар кубків, шістка кубків, четвірка кубків. Все по кубках. Але тут я бачу, що карти радять вам відсторонитися від цієї романтичної мрії, що можна повернути все назад. От, що у вас може бути, не знаю, діти, внуки, спільна старість і все таке. Найімовірніше, він так би і сидів на дивані і не давав би вам ніякої певності, а ви були б для нього опікункою, скажімо так. Ну, або все висіло б на вас у цих стосунках, тому вам радять відсторонитися від цього, як від того, що вам, в принципі, не потрібно залишатися поки що в зоні комфорту. Ну, а на загал дев'ятка жезлів, вісімка кубків, сімка пентаклів. Знову ж таки, карти радять закривати цю історію, тобто дотягнути вже до кінця, закрити двері сюди і йти в щось нове. Так, це неприємне, так, це щось, що десь може й дороге вашому серцю, але це те, що ви вже втомилися тягнути на собі. Оцього чекання якогось, чи пустих розмов, чи його нерішучості, чи, можливо, в принципі, від нього ви втомилися. Відпустити його, тому що так можна чекати дуже довго. Можливо, варто йому написати і поставити крапку, в принципі. Тому що цей чоловік, в принципі, незрілий, інфантильний і прагне тільки, ну, ствердження своєї цінності. Не можна сказати, що він там якийсь жорстокий, чи він маніпулятор, чи ще щось. Ні, він найімовірніше просто підліток. Просто хлопчик, який виріс у дорослого мужчину, але внутрішньо він не виріс. Безвідповідальний, інфантильний, десь психований може бути. От, непостійний, непослідовний, нерішучий. Хотілося б, звичайно, якогось кращого, позитивнішого розкладу, але вже що вийшло, те вийшло. Якщо вам зрезонувало хоча б щось, якщо знайшли для себе інсайти, знову ж таки, буду вдячна вам за лайк, за підписку. На сьогодні у мене все. До зустрічі!